Привіт, дорогий глядач. Давай я тобі сьогодні покажу, де знайти скарб, а ти вліпиш мені вподобайку, підписуйся на канал, якщо тобі цікаві такі відосики, і мені приємно, і тобі цікаво. Також заходь в Discord, якщо цікаво поспілкуватися, і в Telegram, якщо цікавлять новини каналу. Для цього нам потрібна автівка Shelby, і я розумію так саме ця, тому що як мінімум на завданні намальована саме вона. Але якщо в кого її нема, вона коштує два і один ляма. Тому самі вирішуйте, потрібне вам це завдання чи ні. Тому що по підсказці Shelby спускається з гор, нам потрібно саме от сюди. Сам дрифт починається ось тут, тому трепаємось саме сюди. Хто розуміє, нам треба взяти тут золото, тому погнали. А тепер цікавий челендж, хто поб'є мій рекорд і зніме це на відео, попаде в наступний мій ролик. Так, ось я набив вісімсот наче. У нас повинна відкритись підсказка. Ось у нас тут з'явилася підказка. Ми їдемо або, або тепаємо сюди. І посеред поля буде стояти наша нагорода. Забираємо її, і завдання виконано.